Таке ми теж виготовляємо без проблем. Відправка в любе місто України. Відеоінструкцію ви отримаєте, тому що ви самі то не складете. М'які панелі складаються з частинок, але ми вам відеоінструкцію надамо. Якщо треба, звичайно, і велике замовлення в Луцьку, або в Києві, або в Івано-Франківську, в нас у Львівській області теж без проблем. Наші майстри виїдуть і вам то встановлять. А коли це йде Одеса, Маріуполь і далі краї, Вінниця, то ми вам скидаємо відеоінструкцію по встановленню. І ті ліжка з м'якими панелями, вони коштують, якщо у вас розмір 1,60 м на 2, то ціна плюс-мінус 35, 39, 42, залежить яка висота, залежить яка тканина, плюс-мінус 42, 45, ну десь так, залежить ще яке спальне місце. Так само може бути 2 на 2, 1,80 м на 2, 1,40 м на 2, 1,20 м на 2, люба конфігурація і відстань між ламелями так само 2,5 см. Так що звертаємося.